Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні вже зробила ось, мабуть, останній такий букет живих роз нарізала. І нарізала своєї такої ромашечки хризантеми Бокарді. Розкрилася, занесла її, була викопала в хату, занесла. І ось такі вже зрізала, такий ще побігала і нарізала ще таких трояндочок. Сьогодні двадцяте листопада, трояндочки вже такі мають червоний-червоний колір і майже вже не розкриваються, дуже темні. Ось таку красу створила, то завжди для людей, а тепер для себе буде стояти і буде нас радувати. Та, та, та й букет. І хочу показати вам, занесла в хату, викопала, дивіться, скільки буде живців на той рік. Викопала кущі бакарді, бо на дворі геть не розкривалися, погода, дощі луплять. Ось ще буде буб'яночки, ще трошки підцвітуть, а там воно вже живців буде дуже багато. Трошки поквітне, потім спущу її в підвал, обріжу і спущу в підвал, і буде вона там вже зимувати до, до початку березня-квітня, а потім ми вже будемо черенкувати таку гарненьку ромашечку. Дуже гарні квіти, бакарді, білі, гарно держить квітку. Мама її ще трошки спасинкувала, вона б мала бути трошки гуща. Ну, <laughs> мої помощники, як завжди, допомагають. Ось такий букет створила для себе, щоб порадувати себе. На дворі лупе дощ, сиро, холодно. В мене, а я маю ось таку красу. На все добре, мої дорогенькі, хочу поділитися тою красою з вами. На все добре, пишіть свої коментарі, які маєте букетики ви, що квітне ще у вас. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!